Всім привіт! Сьогодні буде <clears throat> коротеньке відео у нас. Я обіцяв там уже, коли справимося з усіма процедурами часника, е, зніму відео з розмірами і з цінами. Бо дехто не розуміє, як це там п'ять, п'ятерка, шістерка, сімерка. Ну, це розміри часника, розміри головки часника. Так, цей чеснок ми вже обрізали. Передивилися, обдивилися, але в процесі його калібровки все рівно обдивляєшся, тому що де-інде попадає все рівно брак. Ну, брак в плані десь чуть-чуть є пошкоджений, чуть-чуть побитий, трошки підгнивший, це все відкидається в сторону. Зробив я таку досточку, насверлив в них отверстие. Отверстие четверочка, п'ятерочка, п'ять з половиною, шість з половиною, сім і самий більший це сім з половиною. Тобто доска в ній насверлив е, дирок різного діаметра. Четверочка. Це в діаметрі він чотири, чотири і п'ять сантиметрів, такий може бути. Тобто він у п'ятерку не йде, але він уходить у четверку. Тобто навіть <clears throat> сюди не пролазить. Він десь там чотири і шість, десь тако виходить. Це такий екземпляр. Наступний це п'ять і п'ять. Тобто він от еле-еле сюди проходить. Тобто він десь п'ять і шість, буває не всі, не всі однакової форми. Наступний це шість з половиною сантиметрів. Тож він десь тут іде від шести до шести і п'яти, шести і вісім сантиметрів. Тобто він в сімерку не йде, бо болтається, а сюди якраз він проходить. Саме більше це отак шість і п'ять, п'ять і п'ять. Цього практично, ну, тут є, ну дуже мало. Наступна сімерка, це самий великий. Він, бачите, він сім сантиметрів у діаметрі. Я його і штангелем переміряв. Дивіться, сім сантиметрів в діаметрі. Тобто він у сім з половиною болтається, а в сімерочку проходить. Ну і самий більший це отакі голови здорові сім з половиною сантиметрів. Вони сюди, ну він еле-еле сюди проходить. Так, отака калібровка. Тепер по цінам. Четверочка за кіло сто гривень, п'ятерка сто двадцять, сто тридцять, шість з половиною і сімерка сто п'ятдесят. Цього, цього немає, цього практично там, це друга головка попалась, його мало дуже попадає. Так що такі сто, сто двадцять, сто тридцять і сто п'ятдесят.
Такі ціни. Зараз покажу по поводу однозубки. Дехто питає, ось цей часник я прошлий рік садив е, на посадку. Тобто ми купляли такі головки, е, брали таку головку, дробили її, ну, розламували і садили. Зубки садили. Там зубки є крупні зубки, а є більш такі тонші, маленькі. Зубок на посадку там три-п'ять грама йде. Все, що менше, я от кидав. Ну, калібрували <coughs> вручну. Тобто ці голови теж можна на посадку. Ну, я кажу, чим крупніше ті посадиш, тим і крупніший буде часник. Ми садили п'ятерку. Оце з п'ятерки такі вродили екземпляри. Тобто, в основному це шість і п'ять і п'ять і п'ять. Цього четвірки дуже мало, цього так собі хватає. Ну, теж не геть густо. А цих попадається екземплярів мало. Так що такі, такі екземпляри у нас вийшли. Не знаю, мені цей рік урожай дуже хороший вийшов. А зараз хочу показати е, одну зубочку. Це за обичний часник розказав. Ще за одну зубку. Так, по поводу однозубки. Однозубка вже покалібрована. Е, розміри у нас, виходить, тут е, від півтора до двоєчки. Від півтора сантиметра тут, ну, півтора сантиметра дуже мало. В основному вона йде один і вісім. Де той фокус? В основному йде один і вісім, два і нуль. Такі. Тобто це вже вона откалібрована. Я їх розсипав тонким слоєм для того, щоб не. Щоб вона. Хоча вона вже просохла. Тобто, але все рівно, щоб не було. Тут у нас такої три ящика вийшло. Коротше, тепер крупна однозубка. Крупна. Тут уже такі екземпляри, тут два з половиною сантиметра і до трьох з половиною сантиметра. Отакі зубки. Здоровий сорт Дюшес. Є екземпляри, які пішли в голову. Тобто оцю головку роздроблюєш, вона тут де три зубка, де чотири зубка. Тобто тут дуже великі такі. Такої тут зніму, щоб у нас теж оцей самий більше крупної. А, по поводу цін. Крупна однозубка, оця здорова. Здорові такі гарні зубки. Тут уже тут два з половиною, три з половиною сантиметра. Ці по триста вісімдесят гривень кілограм. Оця мілша, мілкіша від півтора <clears throat> і до двох. Коротше, півтора плюс і два плюс. Ця по триста вісімдесят, а ця по двісті вісімдесят. Є ще такі один плюс. Ну, її тут осталося. Її беруть теж сажають, я не знаю. Тут залишилось, ну це я навіть на продажу не розсматриваю, тому що це я пороздаю своїм, хто там садить хоче. Знайомим, друзям, родичам пороздаю. Так що це відпадає. В основному це в нас півтора плюс і два плюс. Ця по триста вісімдесят, ця по двісті вісімдесят. Получається, що з зубка? Садите зубок, із зубка виростає вже перша репродукція часника. Він більш стійкіший до болячок, більш морозостойкий. Голови з нього набагато більше, ніж коли такий часник пересаджувати. Тобто його тоді можна, коли вивів уже, це я насіння сіяв, коли його вивів уже у зубок, років п'ять-шість можна садити, він не зводиться. Тому що коли отакий часник обичний, ну це брак. Коли такий часник обичний сажаєш на протязі е, там п'яти-шести років, він все менший, менший, менший і менший стає. Так що із-за того так і роблять. Сіють насіння, з однозубкою розібралась. Із-за того так і робиться. Сіється ось це насіння, воно собирається, це воздушна бульбочка називається. Воно собирається, потім сохне, кришиться. І ось ці зубочки, його, воно коли висохне, воно так розпадається, багато виходить таких насінин. Тут теж розмір. Побачу, чи буду сіяти, чи на продажу його буду. Тут розмір теж має бути на посадку йти нуль п'ять, не менше. Коли садиш хороший великий посівний матеріал бульбочки, з нього виростає хороша крупна однозубка. От там от півтора до двох з половиною, є екземпляри такі три. Коли хороша у неї е, і полив є, і підживка хороша, то вона тоді прям вилітає і в зубок. Ну, тобто ділиться на три-чотири зубочка. В головку вилітає, на три-чотири зубочки ділиться. Так що з оце, з оцього насіннячка виросте отака однозубочка. А з цієї однозубочки, коли садиш, виростає отакий часник. Тобто він в основному потім буде йти великий, дуже великий, там шестерка, сімерка і восьмерка. Тому що то вже буде перша репродукція. <clears throat> Так що, такі діла. Хто бажає, я запишу номер в описі і в закріплених коментарях, і розміри.
І ціни пропишу. Е, З цього всього нам е, прийдеться. Я його не все буду продавати. Десь кілограм двісті п'ятдесят треба буде продати, а остальне я залишу на посадку. Тому що цей рік будемо садити більше. Так що, такі діла. Всім бажаючим, всім, кому потрібно часника, можете звертатися. Будемо раді допомогти. І висилаємо і новою поштою, і Укрпоштою. Ну, Укрпоштою трошки воно довше йде. Я б советував лучше новою поштою, бо там швидше. Там півтора-два дня і посилка у вас. Що, всім пока.